Раночку всі мої найкращі ластівочки, соколики. Таро комфортної, уютної відьми Ядвіги. Так, дивимося. Волшебний пендель для таких імен. Ох, ви ж мене й просите, щоб я подивилась. Давайте. Волшебний пендель на літо двадцять двадцять п'ять. Для Людмили. Так. Людмила обожнює тваринок. Так? І моя подруга також. Вона наскільки занурилась в цю атмосферу, що їй треба відволіктися все одно. Дивиться телевізор, вона спокійна, вона з котами, там, чи з якимись іншими тваринками і думає, що все це добре. Ну, що ж, Людмила, що ж ви сидите у своєму куточку і ніде не виходите на вулицю? Штори закрила, завісила. Ні, відьма Ядвіга, волшебний пендель вас випихає на вулицю. Давайте вперед действувати. Не треба закритися від усіх і сидіти, нічого не робити. Далі, Валентина, волшебний пендель на літо для Валентини. Дві карти витягнула. Так, Валентина е, розраховує на чиюсь допомогу. Так, <clears throat> тут можливо їй допомогти, і можливо, що діти можуть допомогти. Але вона така сильна, що вона сама собі може допомогти. Буває часто, що люди розраховують на когось, а, а не замічають, що у них в самих настільки сила є, що вона ще й оцим дітям усім, внукам може допомогти. Отак, Валюша. Далі Юрій. Юрій, волшебний пендель для Юрія. Так, ночами не спить, щось виїскує. Ну, Юрій, в мене багато дуже наші захисники, соколики. Ночами не сплять. Ну, вони на захисті нашому, не волнуйтеся з Юрій. Тут йому не дуже треба волшебний пендель дати. Єдине, що ночами сильно веде переписки. Юрій, давайте, бо вам потрібно відпочивати і восстанавливатися. <clears throat> Так, Надія, волшебний пендель для Надії. Ох, Надія набрала скільки на себе груза, скільки покупок. Не треба гроші розтрачувати, не треба. Прибережіть їх на якусь, може, відпусточку невелику, на якісь особисті для себе. Ви стараєтесь для своєї родини все підготавлювати, все давати, все восстанавлювати для них. Ні, оставте час для себе. Бо, бачите, ви так будете себе все віддавати, то будете получати одні кабаки. Ну, а ви знаєте, кому кабаки дають. Так? Як отворот-поворот роблять. Так, Віта. Волшебний пендель на літо для Віти.
Ух ти, Віта тут зачарована. Чим вона зачарована? Ви що, сильно закохались в когось? Ну да, стоїте і прям думаєте, ого, е, я так влюбилася, що е, тільки гроші, ну, буду розчитувати, що буду ждати від того, хто буде, ну, закохалась, від нього подачки. Ні, Вік, Вік, Віта, тут цього робити не треба. Розраховуйте на свою силу, на свої гроші. От вам волшебний пендель. Варвара. Зараз декілька відео зроблю. Волшебний пендель для Варвари. <clears throat> Варвара сильно рано розслабилася. Да, літом вам потрібно відпочивати, ну не зараз. Метелики у животі, закохалася, і вона все в розовому е, кольорі. В розових очках. Ні-ні-ні, ще не час. Будьте е, на чеку. Е, Так, далі в нас Лариса. Лариса, волшебний пендель для, для Лариси. Так, волшебний пендель, ну вона з грошима, але хай гроші ці приберігає. Невеликі в неї гроші, але вони є. Ну, якщо вона буде тринькати туди-сюди, останеться при камнях. Бачите, камні — це перегради. Е, Хай не тринькає грошима. Тринькать, ви знаєте, <laughs> що це за слово тринькать. Розтрачувати. Е, Так, Ірина, волшебний пендель для Ірусі. Так, а ну Іруся, Іруся тут закохалася. Іруся, давай, е, якщо ти закохана, тут не можна е, посвящати себе всьому цьому, бо є ще діти, є ще робота, є ще е, багато інших справ. За будинком треба дивитися, гроші заробляти треба, все, кувшинчик, бачите? А не треба всю себе. Ні-ні-ні, тут давайте вперед, вперед і вперед. Волшебний пендель для Ірини. Зараз буду ще. Ще для багатьох імен. Бачите, скільки?